Гортензія Полярний ведмідь. Вирощую в горщику її. Гортензія з мого черенка. Минулому році я купила гортензію Полярний ведмідь і навесні ну, обрізала її і зробила собі череночки. І от оцей кущик у мене вже виріс з мого черенка. Ось такий він має вигляд. Дуже гарні суцвіття. Подивіться, які вони ось. От, ще не до кінця розкрилися. Така лаймова верхушечка ще, квіточки такі красивенькі. Ну, дуже гарненька. Дуже мені подобається так. Дуже гарна гортензія. От, значить, весною я цей череночок свій зробила коротку обрізку, ось як ви бачите, залишила. Ось оце були минулорічні. Минулорічні пагончики такі у мене тут два росли, я залишила. От, значить, черенок, коли прижився, я зробила ось, один був стволик. Я зробила коротку обрізку. З нижніх почок е, пішли рости нові пагони, ось вони два, і вони у мене росли ціле літо. І зимували вони. А з цього року весною я ці пагони зробила коротку обрізку. Ось бачите як. І з кожної почечки випустила вона по два пагони. І от вони зараз уже такі. О, пагони потужненькі, гарні, але я трошки її підв'язала, підтримала. Через те, що вони, бачите, якось так е, розвивалися, що вони тако розлого пішли у мене. Ну і якщо не підв'язані, то якби трохи на сторони йдуть. Ну, я так їх якби трошки підв'язала. Подобається мені цей кущик, він у мене вже цвіте, ну, вже, мабуть, днів десять точно вже цвіте. Отак от відкриває повільно суцвіття, відкриває, от, і процвітає. Значить, особливістю сорту Полярний ведмідь є, значить, такі зазубриночки на лепестках квіточки. От. Ну, зараз от виберемо квіточку. Ось я вам покажу зараз ось така квіточка. Ось бачите, на моєму пальці. І ось оці такі зубчики. Ось на краю лепесточка тут, бачите, такі є зубчики. Оце особливість сорту полярного ведмедя.
Значить, пересорту немає. Ну, через те, що я її купила на базарі. На базарі куплена. Ну, зелені листочки такі гарні. Знизу, звичайно, трошки десь попадала волога, така спек, спекота така зараз, он, бачите, трошки листки якби є, що підгорівші такі. Ну, але в загальному кущик гарненький. Ось такий він. Ось в такому горщику полярний ведмідь. Гарного всім дня!